Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки це вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна, додавала. от людина, яка прожила кому, п'ять кульових, купу, смертей бачила, крові, кишок так далі. Розкажу значить, як з цим справлятися. Саме перше треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють. його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, бо воно вам тільки гірше зробить це оточення, вони вам вже не друзі, а враги більше. Це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія, яке треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі, але я, наприклад, сиджу і мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, Галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: Блін, у мене зараз Галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без з прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це працює. Ну, є всякі дихання, практики, хірактіки. Там можна і до зіпама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но... А ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя. Все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да. і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в всіх станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо готуйтесь, скоро буде дуже дуже плохо. І всі оці, всі тривожники, вони кидаємо дуже класно. Вони вже внутрі у них тремор, із того, що скоро буде дуже хуйово. Так що просто треба вирівнятися по життю. В емоціях ну це ж можливо, можна понімаєте тільки якщо пить препарати. Тобто вам треба нормальний психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а не невролог Там вони почнуть вам ставити вігіти сасудісту. оце як став ставить вітаса судісту. Нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога значить, як шукати. якщо психолог спрашує, чим я можу вам помочь більше, ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте. Ідіть далі. Без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку посидіть без телефону, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну, вас, вас порівняє за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що, препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше, блін, як я хірено тривожусь. Оце серед всіх тут вокруг спорів, як я більше всіх тривожусь. Я не знаю, як воно работає. Вот. Фільтроничні, я ще раз. Скажу. І препарати. і буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте. Медитации, так все це самовнушение. Це просто пілюля і плацебо. Проблема Фізіології її треба лікувати. Все, пока.